Чи я мудачка, якщо відмовляюсь розповісти мамі, хто сказав мені, що її чоловік не мій батько? Я, дівчина шістнадцять років, завжди задавалась питанням, чому батько ставиться до мене інакше, ніж до моїх братів і сестер. Хоча між нами з сестрою різниця всього трохи більше року. Він купав її в любові, завжди підтримував і її, і її інтереси. Він вболівав, коли їй це було потрібно, і обов'язково приходив на всі її вистави. Те саме отримували і мої брати, але він жодного разу не був на моїх концертах. Він ніколи не виявляв інтересу щодо того, що подобається мені. Щоразу, коли я зверталась до нього за підтримкою, він відмахувався від мене і балував моїх братів і сестер, купуючи їм іграшки, цукерки та інше, але ніколи нічого подібного не купував мені. Коли мами не було вдома, мене або відправляли ночувати до друзів чи родичів, або він влаштовував з моїми братами і сестрами вечір кіно чи ігор, а мені казав залишатися у своїй кімнаті. Я стільки разів плакала з цього приводу мамі, а вона сказала, що він так зі мною поводиться, тому що ми дуже схожі і просто стикаємось лобами. Але я ніколи не сварилась з ним і не сперечалась. У мене просто не було з ним достатньо спільного часу, щоб таке провернути. І ось кілька місяців тому один із родичів повідомив мене, що тато не є моїм справжнім батьком. Мама зустрічалася з ним і з моїм біологічним батьком. Тато знав про мого біологічного батька і сказав, що не збирається більше ділити її ні з ким. Так що мама вибрала його. А коли мама дізналася про мене, він сказав, що вона може мене залишити, але якщо я не від нього, то він хоче свою власну дитину. Мені зробили тест Д Н К, і я не була його донькою. Тому сестра народилася так скоро після мене, через обіцянку. Дізнавшись правду і побачивши докази, я показала це батькам. Батько повідомив, що тепер, коли я в курсі, мені варто почати називати його Джейком, а не татом. Мама тим часом не була в такому захваті. Вона щодня, а інколи і по кілька разів на день, питала, хто мені доніс. Її пиляли на цю тему кілька членів сім'ї, і вона не знала, хто саме з них проговорився, і я відмовилась говорити. Навіть якщо це було неповагою з'ясовувати щось у неї за спиною, я рада, що тепер все дізналася. Це також розкрило правду про те, що у мене немає заощаджень на коледж, як у моїх братів і сестер, і Джейк хоче, щоб мене тут не було після досягнення вісімнадцяти років. Він сказав, що я ніколи не була його донькою, що він ніколи не любив мене, і що він хоче хоча б рік провести тільки зі своєю родиною. Мама стурбована тільки тим, щоб дізнатися ім'я. Вона спробувала покарати мене і повідомила, що я зобов'язана розповісти, тому що ніхто не повинен говорити таке дитині без відома батьків і в їх відсутності. Вона повідомила, що такі хованки теж виставляють їх гівнюками, тому що вони заохочують неповнолітню навмисно приховувати щось від батьків, щоб уникнути наслідків для себе. Так чи я мудак в цій ситуації? Коментарі.
У тебе жахлива мати. Що за линяні батьки? Мама продовжує маніпулювати донькою і брехати роками. Нарешті хтось чесний, і їй наплювати на завдану емоційну шкоду, тільки на те, хто нарешті був чесним. Вона також не проти того, що ти не маєш нічого, як твої брати і сестри, і що тебе вигнали. Жахлива мати. Ти ніколи не будеш для неї важливою. Вона повністю провалилася як мати. Вона заслуговує на найгірше. Вона також приховує біологічного батька, тата, людину, яка, можливо, не знала про операцію, можливо, ніколи не дізналася про неї і, можливо, насправді хотіла бачити свою доньку. Мати авторки позбавила її біологічного батька. Я сподіваюся, що вона якнайшвидше повністю відмовиться від контактів з ними. І я сподіваюся, що вона знайде свого біологічного батька і його родину. І понад усе я сподіваюся, що її біологічний батько хоче їй. Як мати може залишатися з чоловіком, який каже їй, що її або їхня дитина, бо він єдиний батько, якого вона знає. Мати нав'язала їй цю думку. Нікчемна, ніколи не буде нічим. А тепер дай мені дитину, жінко. Оп, пішли нахрен твої батьки. Мені шкода, що життя подарувало тобі саме таких. Але я так рада, що один член сім'ї проявив достатньо турботи, щоб покласти край твоїм стражданням. Бо твоя мати і гівняк Джейк ще два роки б тебе мучили. І я впевнена, що подарунком від гівняка була б листівка з надписом «З вісімнадцятиріччям, я не твій батько, забирайся, щоб я міг любити своїх дітей. Залиш свій ключ, і ти тут не бажана. Чорт забирай, я ненавиджу твою мати і Джейка». Всі говорять про маму, і так, це правда. Але тато – боягузливий, маленький сучий син. Уявіть собі, що ви навмисно нехтуєте дитиною, яка вас потребує. Це гірше, ніж не мати батька. Ви отримуєте когось, хто навмисно і безсоромно відкидає вас щодня. Я бажаю тільки найгіршого для відчима, і я це серйозно. Твоя мати – величезний мудак, не кажучи вже про відчима. Мама просто злиться, що її секрет розкрився, і ти тепер знаєш правду, яку вона б ніколи не хотіла тобі відкривати. Однак ти нарешті зрозуміла, що відбувається. Зроби Джейка якомога щасливішим, знайди бабусю, тітку або навіть людину, яка нарешті розповіла тобі правду, щоб жити з нею, поки ти закінчуєш школу. Це може розлютити твою матір, однак це витягне тебе з линяної ситуації. Тут є кілька мудаків, але автор поста не є одним із них. Не мудак, спробуй зв'язатися зі своїм біологічним батьком і його родиною. Розкажи всім родичам своєї матері, як Джейк ставився до тебе, як він каже, що викине тебе з дому в день твого вісімнадцятиріччя, і як твоя мама збирається йому це дозволити, як вони обоє не змогли заощадити гроші на твоє майбутнє, але твої зведені брати і сестри мають ощадні рахунки. Присором їх обох перед усіма, кого вони цінують. Автор. Я досі не знаю, хто він. Моя родичка не знала його імені та нічого про нього. Лише кілька деталей, про які мама згадувала, коли вони зустрічались, але його немає і в моєму свідоцтві про народження, тож я не маю жодних підсказок. Ці родичі моєї мами знають, як Джейк ставиться до мене. Мабуть, це було головною причиною, чому вони наполягали, щоб вона мені розповіла. Вони також хотіли, щоб вона його покинула, але, звісно, цього ніколи не станеться.
Зареєструйся на одному з вебсайтів, що займаються Д Н К-аналізом, і, можливо, ти знайдеш свого біологічного батька та родину. Автор. Мені доведеться почекати, поки мені виповниться вісімнадцять, або принаймні, поки я не з'їду з дому. Якщо мама це знайде, вона все знищить. Вона рішуче налаштована не дати мені дізнатися про нього нічого. Відчим просто огидний. Коли ти починаєш стосунки з кимось, хто вагітний або має дитину, яка не є твоєю, і ти не готовий прийняти її як свою, ти йдеш далі. Твоя мама не повинна була так швидко народжувати другу дитину. Потрібно було почекати, поки ти підростеш, дати йому час, щоб він прив'язався до тебе. Якщо він відмовиться, то пішов на. Твоя мама така ж погана, що дозволила цьому тривати. Як тільки вона побачила різницю в ставленні до тебе і твоєї сестри, якби це була я, він би пішов. Автор. Вона ще гірша. Вона знала, що він хотів дитину якомога швидше, бо не хотів мене, але вона залишилась і побудувала з ним життя, в якому мене трактували як лайно на його черевику. Чим більше я думаю про те, як він ставився до мене, тим більше розумію, що очевидно було, що він мене ненавидів. Автор взагалі не так поставив запитання, до чого тут чи мудачка вона, що не відповіла, хто здав матір, якщо враховувати взагалі цей сюр всієї ситуації, яка відбувається в її сім'ї. Якщо у автора є подружка або хтось із старших, хто зможе їй допомогти, щоб вони зареєструвались на цьому сайті або розпитали інших родичів, знайомих, тобто хтось із дорослих, кому більше буде довіри. Можливо, так вона дізнається ім'я свого батька, але проблема в тому, що, скоріше за все, він просто не знає про її існування. Але поки їй шістнадцять років, якщо є така можливість, знайти хоч якийсь мінімальний підробіток, тому що грошей на коледж немає, і кредит, я сумніваюся, що їй дадуть, так як вона не має взагалі нічого під заставу, її просто випруть з дому і все, вирішуй свої проблеми як хочеш. Тому поки у неї є ось такий період, ці два роки, їй потрібно якомога краще підготуватися до такого пенька під зад. А в ситуації, що говорить, що не говорить, я вважаю, що це повністю її думка. Це взагалі не міняє ситуацію ніяк. Просто мати якась трішки двинута, що не переживає взагалі про свою дитину, а переживає, хто ж це її здав. А ви пишіть свою думку в коментарях, переходимо до наступної історії. Чи я мудачка, що залишилась в кабінеті, коли до нас прийшли гості? Я, тридцять шість років жінка, під час пандемії поселила у себе матір, внаслідок деяких медичних проблем. Після цього я не стала змушувати її з'їжджати. Нам так зручно, у неї є власна спальня і ванна. Ми ділимо інше приміщення, і більша частина часу я працюю з дому, щоб доглядати за нею. Відчим помер близько десяти років тому, і мама була самотня. Для нас це було розумним рішенням. Як я вже сказала, більшу частину часу я працюю з дому і часто беру участь у різних нарадах і телефонних конференціях. Так, навіть у тих, які могли б бути електронними листами, але це не важливо. Тому у мене дійсно немає часу на балачки в робочий час. Сестра мами, моя ж тітка, вона звикла забігати в гості без попередження, щоб відвідати маму. Мені це не особливо заважає, але у неї є звичка заходити в мій кабінет без стуку, коли я на роботі, і починати розповідати про доньку двоюрідного сусіда, яка зробила бла-бла-бла-бла-бла. Я не раз пояснювала, що працюю або на зв'язку і не можу зараз базікати, але вона продовжує говорити, як ні в чому не бувало. Сьогодні вона навіть попередила маму про свій прихід. Я нагадала мамі, що вона сказала, що я працюю. У мене телефонні розмови, і мене не можна турбувати. Мама погодилась, що скаже їй не заважати, але про всяк випадок я зачинила двері в кабінет, щоб тітка не змогла увійти. Незважаючи на слова мами, вона піднялась нагору і спробувала відкрити двері. А коли ті не відчинились, вона почала стукати і кричати: «Привіт, це я, відчини». Спершу я не відповідала, бо розмовляла по телефону з клієнтом, але та продовжувала так голосно стукати в двері, що мені довелося поставити клієнта на утримання. Я сказала, не відкриваючи двері, що у мене дзвінок, я не можу зараз говорити. І тітка пішла, образившись. Тепер вона бомбардує маму повідомленнями про те, як я була груба, зачинившись в кабінеті, знаючи, що в мене гості. То чи була я мудаком у цій ситуації? І у нас є оновлення. Сходила на пару годин повечеряти, повернулась на Reddit, щоб побачити, що тема вибухнула. Перш за все, дякую всім за підтвердження, що я не винна. Я не думаю, що я була мудаком, але завжди є невеликий сумнів. Типу, хм, може мені варто було висунути голову і швиденько привітатися. Але, правда кажучи, сьогодні був завал, і у мене просто не було часу. Тепер перейдемо до самого оновлення. Після роботи я водила маму на вечерю, і ми обговорили це питання. Вона не відповіла на жодне повідомлення сестри, моєї тітки, тому що повністю на моєму боці. Знаю, що люди питали, чому мама не зупинила її, але мама вже не дуже мобільна, а тітка просто встала зі свого місця і пішла нагору, незважаючи на попередження. Ми обговорили це за вечерею і вирішили, що прихід тітки більше не вітається в робочий час, оскільки це єдиний спосіб припинити подібну поведінку. У неї є можливість або забрати маму в кафе і спілкуватися там, або прийти після роботи, або заглянути в той день, коли я працюю в офісі. Тітка, схоже, цим дуже розлючена. Дзвонила братові, моєму дядькові, щоб поскаржитись, але він написав мені повідомлення про те, як висловив їй, що вона не права. Схоже, її власний чоловік сказав, що вона не права, так що в даний момент вона тупає ногами вдома, тому що всі навколо кажуть, що вона не права. Яка ж вона чудова жінка. Нагадайте мені якось розповісти історію про поїздку в Діснейленд разом з нею. І так, у нас є невеличке оновлення з коротким описом поїздки в Діснейленд. Отже, у тітки є близнюки-хлопчики, і на їх день народження вона забронювала поїздку в Діснейленд для них і одного з їх друзів. В останню хвилину друг скасував поїздку і сказав, що якщо я оплачу його частину, зможу поїхати. Я вирішила, що це цілком розумно, і чому б і ні. Мені було шістнадцять, коли приблизно двадцять років тому сталася ця історія. Я європейка, тому мова йде про Діснейленд у Парижі, і я не з Франції, так що це міжнародна поїздка, це стане важливим пізніше. Моїм кузенам на той момент було близько десяти, Отже, ми в парку, і всю поїздку тітка поводиться як шило в дупі. Але я тримаю себе в руках. Це останній день, приблизно за п'ять годин до того, як нам потрібно сідати на поїзд додому. Міжнародний поїзд з митницею тощо. Типу, як літак, тільки посадка займає менше часу. Один з кузенів хоче покататися на американських гірках, інший – ні. Черга займає близько п'яти хвилин, тому тітка каже мені піти з ним, а вона почекає біля входу з нашими сумками. Я залишаю їй свою сумку з телефоном, документами, грошима, всім. Через десять хвилин ми з кузеном виходимо з атракціону, а тітки немає. Я починаю її шукати, але не можу знайти. Прочекавши півгодини, може, вони пішли в туалет або щось ще. Нікого. Перевіряємо туалети, сусідні атракціони. Тітки немає. У мене з собою немає телефону, щоб подзвонити, а через чотири години нам потрібно їхати поїздом, і я починаю нервувати. Мені шістнадцять, зі мною десятирічна дитина. У мене немає грошей, документів, телефону, нічого. Я вирішую, що потрібно піти до відділу загублених дітей і пояснити ситуацію. Вони роблять оголошення по внутрішньому зв'язку парку. Приходить ще година. Тітки немає. Я пам'ятаю номер свого батька, тому дзвоню йому зі стаціонарного телефону Діснейленду. Він намагається дзвонити їй на мобільний, на мій мобільний. Ніхто не відповідає. На цей момент у мене залишається близько години до відправлення поїзду. І я була в істериці, тому що не могла сісти в поїзд без грошей і документів, не кажучи вже про іншу неповнолітню дитину. Мій кузен бачить мою паніку, ридає, так що мені доводиться розбиратися з переляканою дитиною, хоча я сама ледь доросла. Зрештою, батько каже, що йому немає сенсу мчати до Парижу прямо зараз. Каже повертатися в готель, він оплатить ще одну ніч і забере нас вранці. Тож я повернуся з кузеном до готелю, пояснюю ситуацію, і адміністратор, почувши ім'я, каже: «О, сонечко, у мене для тебе записка. Це записка від тітки. Пішла на вечерю, побачимось у поїзді». У цей момент у мене залишається півгодини, щоб добігти до вокзалу, в надії, що ми ще все ще встигаємо пройти митницю, де вона повинна нас чекати. Я добігаю за п'ятнадцять хвилин до відправлення, захекана і в люті. Ми пройшли митницю, одному богу відомо як, і встигли сісти в поїзд буквально в останній момент перед закриттям дверей. Я дзвоню батькові, пояснюю ситуацію, і він теж в люті. На що моя тітка повертається до мене і каже: «Не знаю, чого ти так злишся. Я залишила записку в готелі і принесла тобі перекусити». Простягає мені довбану булочку. Я взяла свої речі, пішла з кузеном, якого вона теж практично кинула, у вагон-ресторан і купила йому найбільший шматок шоколадного торту, який могла собі дозволити, і більше не поверталася на наші місця, щоб з нею не розмовляти. Яка ж вона кончена. Але все-таки у нас ще є коментарі. Щоб чітко дати зрозуміти, що ваш будинок є також вашим робочим місцем, проінформуйте тітку, що у неї є два варіанти. Перший – поважати те, що ви зайняті, і не турбувати вас під час робочого дня. Другий варіант – тітка не має права приходити до будинку без запрошення, а ваша мати не має права запрошувати її до будинку під час робочого часу.
Не мудак. Люди, які не працюють з дому, насправді не розуміють, що означає робота з дому. Це означає, що ми працюємо. Я не прийшов би до вас на роботу, щоб поговорити з вами, тому ви не можете приходити до мого офісу, щоб просто так поговорити зі мною. Можливо, я трохи перебільшую. Не мудак, замикай двері. Повторюй це, можливо, нарешті вона зрозуміє натяк. Якщо ні, скажи мамі, що їй потрібно зустрічатися з сестрою десь інде. Вона не може приходити додому, коли ти на роботі. Едіт, у відповідь на оновлення про Діснейленд. Твоя тітка величезна мудачка. Цікаво, чи її діти ще з нею розмовляють. Я це ненавиджу з усією душею. Я працюю вдома майже дев'яносто відсотків часу. Я працюю більше годин, ніж працювала би, якби ходила в офіс. Чомусь всі навколо мене вважають, що я доступна кожну секунду дня. Вони не розуміють, що я не можу розмовляти по телефону, виконувати для них доручення або прибирати в будинку в перервах між роботою. Я не можу дочекатися, коли ця ситуація зміниться. Не мудак. Ой, час відправити тітку прямим рейсом до Блантленду. Тітко, я багато разів намагалася тонко дати тобі зрозуміти, що ти мене турбуєш, оскільки ти не можеш або не хочеш цього зрозуміти, а тепер ще й почала турбувати мою маму, дозволь мені пояснити тобі все прямо. Ніколи не приходь без попередження. Коли ви гостюєте в моєму домі, не намагайтесь спілкуватися зі мною, коли двері мого кабінету зачинені. Якщо ви не можете дотримуватись цих простих правил і не скаржитеся мамі на них, то ви не будете бажаною гостею в моєму домі. Моє рішення остаточне, і його не слід випробовувати у цьому питанні. Ой, мені це подобається, а закриті двері повинні бути достатнім засобом комунікації. Автор не повинен їх закривати. Навіть трьохрічні діти розуміють, відкриті двері можна розмовляти, закриті двері треба мовчати. Едіт, я приймав біженців, і три та чотирирічні діти, які не розуміють англійську, зрозуміли це після одного пояснення. А ось шістдесятип'ятирічний чоловік, якого більше не запрошуватимуть, не міг збагнути. Я працюю і маю зустріч із керівництвом. Не перебивай мене, щоб поговорити про погоду. Привіт! Просто кілька слів від людини, якій не так пощастило з родиною. Це твоя тітка, їй приємно бачити тебе. Багато людей вже не мають тіток. Також здається, що ти керуєш своєю родиною як бізнесом. Нам це підійшло. Водночас, схоже, ти маєш привілеї працювати з дому і заробляти пристойні гроші. Тож ти, безперечно, є середнім мудаком. Ти не можеш бути повністю виправданий. Цей коментар було замінусовано. В цій ситуації я на тисячу відсотків розумію авторку. Просто моя робота останні дев'ять років заключається саме в тому, що я працюю з дому. І в мене друзі, подруги, деякі, які вже зараз не подруги, намагалися спихнути на мене своїх дітей. Там, ой, мені треба на манікюр, так як ти сидиш вдома, ти посидиш з дитиною. Ой, там мені треба піти туди, ой, я там хочу піти на побачення з чоловіком. Я розумію, що на той момент там не було в мене дітей, не було чоловіка. Я могла, в принципі, подивитися за дітьми, але не тоді, коли людина вже реально вилазила на голову. Тут, в принципі, ситуація така ж. Вона працює з дому, і тітка просто цього не розуміє. Якщо вона не хоче зрозуміти це звичайними словами, то потрібно робити так, як вирішила зробити авторка. Не дозволяти їй приходити у робочі години, або якщо вона приходить у робочі години, зустрічатися біля дверей, і щоб вона забирала маму, і вони йшли десь в кафе спілкуватися. Звісно, у цій ситуації буде дуже багато образ, але хоча б авторка зможе нормально працювати. Я не представляю, якби я розмовляла з якимось замовником або з якимось робітником, і на задньому фоні мені розповідали, як якась тітка там з кимось спала або з кимось зустрічалася. А ви пишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до оновлення сімдесят дев'ятого випуску, тільки його змогла знайти. Для тих, кому цікаво, я вставлю десь тут посилання на цей випуск, ви зможете подивитися. Історія називалась «Чи я мудак, що не назвав найкращому другові справжню причину, чому я не йду на його весілля». Отже, привіт, друзі! Весілля і передвесільна вечірка відбулися минулих вихідних, і у мене було кілька днів, щоб все осмислити, тому пишу оновлення, як і обіцяв. По-перше, я дізнався від подружки нареченої, яка написала мені в Інстаграм, чому наречена відреагувала так, як відреагувала. Виявилось, справа була не тільки в поцілунку на поробочому вечорі, а в моєму другові в цілому, про що я вже почав здогадуватись в деяких коментарів. Для контексту, скільки я знаю Ендрю, мого найкращого друга, він завжди був імпульсивним, коли вип'є. Знаю, що це досить поширене явище, і у мене була така ж проблема в старшій школі, але я навчився просто пити менше і врешті-решт заспокоївся. А Ендрю ні. За роки він наробив купу божевільних дрібниць, про більшість з яких я забув або навіть не знав. Подружка нареченої перерахувала приклад, згадані нареченої. Наприклад, як він півночі пробіг голим по кампусу на слабо, на яке його ніхто не брав, або як він цілував спільних друзів, в тому числі і мене, під час алкоголя в старшій школі, і багато іншого. Нічого, що можна було б вважати зарадою, але достатньо, щоб заслужити репутацію людини, яка занадто буквально сприймає жарти і підбивання на слабо. Наречена, зрозуміло, багато про що цього знала, і було болючим моментом у їхніх стосунках з самого початку. Тому, коли на поробочому вечорі стався поцілунок зі мною, вона не сприйняла це як разовий жарт, а скоріше як доказ того, що його старі звички нікуди не поділись, і запанікувала. На її думку, якщо він таке на очах у всіх витворяє, то що ще може статися? І оскільки мова йшла про мене, ту саму константу його життя, я став частиною проблеми. Виявилось, Ендрю з порога погіршив ситуацію, повернувшись з вечірки, заявившись в номер готелю, де були наречена з мамою, що він вивалив на них все, що сталося. Це розлютило її і засмутило маму, яка, як виявилось, досить консервативна, відчути себе дуже некомфортно. За словами подружки нареченої, і її мама і раніше конфліктувала з Ендрю, і те, що сталося, було останнім, що вона хотіла бачити напередодні весілля доньки. Того ж вечора наречена поговорила з мамою, і саме вона наполягла на тому, щоб я по-тихому зійшов з дистанції. По суті, вона сказала, що буде погано, якщо я буду стирчати посеред весільної процесії, що пояснює, чому я отримав повідомлення наступного ранку. У підсумку я все-таки пішов на передвесільну вечірку і на саме весілля. Обидві промайнули стрімко, але були гарні і дуже красиві. Що дійсно несподівано мене поранило, так це те, що сталося після, що стосується медового місяця. Досить багато часу тому я запропонував одне місце, куди їздив у відпустку, коли був значно молодшим. На той момент вони обоє були в захваті і навіть запитували рекомендації щодо готелів і ресторанів, щоб підготуватися. Після весілля я запитав Ендрю, коли вони вирушають, і він трохи затримався, перш ніж сказати, що вони змінили плани на зовсім інше місце. Я був дуже здивований, якщо чесно, але ми просто посміялися над тим, і розмова закінчилась тим, що я сказав «що ж» і побажав їм добре провести час. Подумавши ще, я зрозумів, що це був ще один спосіб усунути мій вплив і ізолювати мене. Саме в той момент я усвідомив реальність того, що відбувається. Тепер, після декількох днів і моєї поїздки додому, я просто здався. Хоча я радий, що поїхав, але дуже сумніваюся, що наша дружба залишиться колишньою. Я від щирого серця люблю Ендрю і дійсно люблю його дружину, і розумію, чому все так склалося, але мені, бляха, просто хотілося, щоб все сталося не зі мною. Офігенно весело обмазуватись драмою, коли вона стосується не тебе. І це, бляха, факт. Я хочу чітко заявити, що вина лежить на Ендрю, хоча я не вважаю, що заслужив таке ставлення. Я також вірю, що вони, дружина з її мамою, намагалися як могли ставитись до мене справедливо, навіть якщо для них це було важко. Я прощаю їх і сподіваюсь рухатись далі, навіть якщо наша двадцятирічна дружба, швидше за все, не буде колишньою. Дякую всім за коментарі, повідомлення в особисті та підтримку. Едіт, швидше за все, не буду відповідати на коментарі, які намагаються розпалити конфлікт. Будь ласка, будьте ввічливими і пам'ятайте, що я людина. Я щиро намагаюсь конкретно пройти ситуацію, що сталося, якнайкраще. Дякую. Коментарі. Зачекай, тож вона мала проблему з його поведінкою, тому вийшла за нього заміж, але вирішила мати проблему з тобою? Вона настільки зневірена, що вийшла заміж за людину, якій не довіряє, і готова при цьому завдавати болю іншій людині. Як жінка, я вважаю її поведінку огидною. Я не згодна з тобою в одному. Я не думаю, що дружина твого друга і її мама намагались ставитись до тебе справедливо. Я перечитала твої попередні дописи, і мені здається, що дружина твого друга і її мама намагалися звинуватити тебе в тому, що сталося. Мені також здається, що ваш друг має проблеми з алкоголем. Не знаю, говорю за себе, але якби у мене був друг, який поцілував мене без моєї згоди, коли був п'яний, я б переглянула наші стосунки. Ти повинен сказати йому саме те, що написав в останній частині цього допису. Привіт, я знаю, що ситуація напружена, і я знаю про те, що ти зробив. Було дурною помилкою, спричиненою алкоголем, але мені дуже прикро, що ти поставив мене в таке становище. Я не можу позбутися відчуття, що після цього наша дружба вже ніколи не буде такою, як раніше. Я не очікую, що ти обереш мене замість своєї дружини, але дуже прикро, що ти просто відкинув мене, бо не можеш витримати алкоголь.
Я думав, що наша дружба означає для тебе більше. Потім просто залиш це так, дай йому час обдумати це. Я знаю, що дружба приходить і йде, але люди повинні мати хоча б сміливість бути чесними. Автор. Дуже дякую. Я не думаю, що мені варто говорити про це так рано, але я обов'язково спробую, коли настане відповідний момент. Багато моїх друзів-чоловіків відсунули мене на другий план, коли одружилися або вступили у серйозні стосунки. Це дійсно прикро. Мені шкода, що ти опинився в такій ситуації. Автор. Це, чесно кажучи, ідеальне слово – бути відсунутим на другий план. Лол. Мені дуже шкода, що це сталося з тобою. Сподіваюсь, ти почуваєшся краще, і все гаразд. Я взагалі не знаю, навіщо вони з автори роблять цапа відбувайло. По факту, вся вина лежить на нареченому і ще трішки на нареченій. Вони обоє не можуть вирішити конфлікт. Я взагалі не розумію, навіщо вона виходила за нього заміж, якщо у людини такі проблеми з алкоголем, і ти взагалі не розумієш, що очікувати від неї в наступну хвилину. Вони точно не підлітки, вони вже пережили багато моментів, мали награтися або нагулятися, як деякі кажуть. І якщо він вже вирішив одружуватися, то у нього має бути якась стабільність, якої взагалі немає, і я не розумію, навіщо вони вирішили бути разом. Автор точно не мудак, я б сказала йому відпустити цю ситуацію і відпустити такого нікчемного друга, який просто його підставляє і не розбирається в цьому, дозволяє дружині і її матері спихати всі проблеми на нього. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк і підписатися. Далі буде ще цікавіше.